Шалом, це Славко. Ася закончила исцеление, можемо зайнятися війною. Я скажу, що ось район Зарічного, і що мені тут не подобається, тому що цей рух на Карпівку, Зелену долину, і він буде підтриманий з цього напрямку противником. І мені одне цікаво, чого вони саме сюдою поперлися, наші старі знайомі, двісті тридцять сьомий танковий полк і компанії, і оцей рух от на Липове і сюди. Ось. Не, не дуже мені, чесно сказати, подобається цей шматок поширення цього крила. Ну, на Лиманському напрямку. Всі говорили за Лиманський напрямок, якось ми Серебрян, тому що виникає питання от загрози Слов'янську. Ясно, що до загрози Слов'янську ще далеко. Ну, крилом заходять за українську оборонну позицію, я розумію цей рух. Але, як завжди, якщо ми сторонні споживачі прогляділи, в принципі, тому що, ну, Піски Рідківські – це все знайомі місця. Чи буде в нього якийсь розвиток? Ну, з, в зв'язку з тим, що вони крило поширюють, я боюся, що розвиток буде. Ну, ясно, Сіверськ, Слов'янськ, можна, можна зрозуміти ці дії, це те саме, що ми бачили південніше. Ось, власне, Торецьк, те, що ми зараз рух в районі Торецька, ось воно, Клебан-Бик, витіснення Збройних сил України в цій, ну ясно, сюди до Костянтинівки, те, те, те самий процес, і важить те, що зараз відбувається отут, от бачите, десь танки десятого полку, є ще щось. Є, скажу, що, що є ще трохи ванюшек в пороховницях. Ось, власне, оця ситуація південніша, те, що ми з вами обговорювали. Ось Новоспаське сюди от до Мирнограду. Ну, що можна сказати, не так ця ділянка, як от Покровськ, ось, ну ті самі рухи, те саме довбання, я думаю, що буде між Покровськом та Торецьком відбуватися події. Ось, ось на цьому напрямку.
Ну, сподівання, ясно, що українців на лінію оборони, то вони виходять на цю лінію оборони. Ну, я думаю, що там, ви ж, ви ж знаєте, цю, вони, противник має можливість по фронту маневрувати. Якщо вони тут впруться в лінію оборони, ми вже з вами бачили можливості Лиманського напрямку. Так. Ось воно, те, що ми з вами обговорюємо. Ну, ну, вихід з цього мішка був часом, в принципі, на Костянтинівку. Бачите, що говорили, Костянтинівка стає об'єктом загрози. Нарешті для них вони наближаються до, до чергового рубежа української оборони. І побачимо, що з того вийде. Ще ось, власне, вона. Ну, сюдою агломерацією. Ну, це все залежить, розумієте, ці стрілки на карті зрозуміти можливо тільки з участі українських військ. Ну і, власне, харківський напрямок, ця оця Балаховщина на кордоні, творення буферної зони. Ну, власне, ця менша війна і відбувається в інших умовах, в інших обставинах. І говорити за неї зараз, я скажу, що якби не Суми, то, в принципі, не було за що говорити. Важить те, що противник нарешті вирішив на Слов'янськ-Костянтинівку зосередити свої зусилля. Інша справа, наскільки він їх буде послідовно зосереджувати, наскільки... Ну, знову ж таки, оцей український бастіон, і побачимо, що буде в цьому районі. От воно постепен, поступово наші з вами, ну і до нас прогнози народ, народних штабових операторів стають актуальними. На цьому суттєву частину можемо закінчити. Для себе скажу, що та, та добра людина, яка нас підтримала, хай вкаже адресу, куди відправляти. Власне. А я скажу, що німці мали рацію, коли штормдолки сімнадцятого року перетворювали на коротші ножі. І я нарешті, мені давно цей дизайн подобався, я нарешті цей от воєнний їхній вимушений дизайн ножика з рельса зміг перетворити на щось краще. І ми за це поговоримо, за штормдолки сімнадцятого року, тому що війна війною, а голову ж чимось, крім цієї біди, треба якось завантажувати, якось відволікатися. Ася ісцеляє, я ножики роблю. Бо було б воно, я скажу, не дуже весело. Скільки не говори за цю лінію оборони, коли на неї виходять, на прєдпольє її, то трохи воно, я скажу, збувається, і від того не дуже весело. Підемо хоч погуляємо. По такій погоді розважимося. Бай, і вам раджу не брати в голову. Все відбувається так, як має відбуватися, при тому співвідношенні і при тій ситуації навколо нас, але відбуватися воно буде ще дуже довго, і це має нас втішати.
А Слава, а ты покажи ножик, который нашел господаря своего.
Асенька, он у тебя. То был прекрасный ножик.
Ай, ну все тогда.
Асенька начинает заниматься косвенной рекламой, что я решительно не поддерживаю. Надо сказать, что мы тут немного другим заняты.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.